Поема МИТІ, частина перша, Провина. Обдумуєш приховане своє, он мить попереду, що наче вир вбирає. В ній що, красуня знову постає? В ній біль, напруження. Вона чекає, вона живе цим, її світ завис, байдужий до всього, навіть до себе. Тримайся, вир нестримно тягне вниз, готовий затягнути навіть небо. Кохання, що розквітло в пустоті. Ми мріємо усі бути собою, а нас кохають часто, ну, не ті, і мучать нас нещасною любов'ю. Глянеш ретельніше, немало із нас страждали в нерозділеній любові. Це випадок, який лікує час. Вона говорить щось. Ти обірвав на слові? Ні, викрутився. Все звернув на жарт. Ви навіть друзі, в тебе вже дружина, а ця вся в сумнівах. Чекати чи не варт, і не твоя, і тобі одному вірна, крім тебе не цікавиться нічим, в твоїм житті так часто незамінна. Це стало вже токсичним, наче дим, задушлива незрима половина. Укотре злишся, хоч би як-небудь свою нещасну долю влаштувала і не витримуєш. Забудь мене, забудь, я не люблю тебе, ти ж знала. І вона біла, щось померло в ній. Ні, не любов, вона чекає й досі, а що? Ледь виразні примари мрій. І все-таки усесвіт вона просить, малює щастя в нім твоє лице, хтось наставляє, це здійснитись може. Та все тісніш депресії кільце, ще трохи і ніщо їй не поможе. Таке майбутнє як тобі? Не стій. Що ж, вічно злість себе, її картати? Ні, як не дивно, все ж я вдячний їй, таким, як є, змогла мене кохати. Добрі слова, добав ще співчуття, і можеш зараз з нею говорити, це стане поштовхом в нове життя, це ліки, аби далі вільно жити.
Щоб словом злим не підштовхнути в смерть, в депресії слід знати, як казати, в ній гіркотою повне серце вщерть. Там і без слів спонук уже багато. Поговорили. Злість пройшла. І все? А може, все провина заступила? Ні, спокій. Вітер вдаль несе, розкриті тихо спочивають крила. Яка провина? Ти ж сказав пробач. Все говорив за щось, все вибачався, вона розплакалась, і був нестримним плач. А потім кожен тихо посміхався, а вир розтанув. Вона все переживе, ще будуть, ще будуть спогади, як чорні крові згустки, та непомітно так життя нове захопить в свій потік і не відпустить. Вигода. Це жартома, та я скажу нудний. Кохання муки все, що докучає. Ти ж якось одружився на своїй, і що вона тобі усе прощає, хоча любов, ну справжня, всім єством, покрити може всі наші провини, така, де віддаєш і не питаєш, чом. Освячує усе життя людини спекотне небо. Зачорнівся край, та летимо, щось маєм зрозуміти. За жарт прошу, мій друже, вибачай, палюча мить, в ній лиш би не згоріти. В ній знову діва зоряне чоло, і знову ти не можеш полюбити, але ж вона потрібна, от ти зло. Ти щось важливе маєш зрозуміти. Не попади у вир, бо вмить згориш. Вона тебе бажає більше всього, а ти Ніяк не скажеш, не скажеш їй «залиш». Є щось таке, що стримує від цього, яке турбує совість, входить в сни, твою енергію черпає, просто нищить. З якої це, мій друже, дивини ця, ця дама робить з тебе попелище? З нею галантний і вкрай чесний ти, а грішми ладен все запорошити їй гроші то сміття, бо їй потрібен ти. Інакше вона ладна тебе вбити. Зовсім не так людина, як і всі. Лише при владі, що це визначає? Читай романи, як от хліб і сіль, зневажений при владі, владу має. Не будь як вуж. Приховане твоє нехай лише для мене буде зриме, бо це ж не мить, вона триває, є. Краще летіти далі, бо загинем. Скажу тобі, політ наш на цей раз не терапія, скоріше пекло. В чому ж причина? Ти у цім зав'яз. І не у мене тут сумління вмерло. Суспільні маски носимо, бо є суспільні ролі, а до них умови та особисте в кожного своє. В нім не потрібні маски, трюки, змови, хоч я психолог, в поглядах своїх я старомодна. Звідси й терапія, брехня для мене навіть гарна, гріх, а цінне те, що дійсно душу гріє. Як на суді. Який же це політ? Чекай. Хіба ти хочеш щось змінити? Таке тривати, може, безліч літ. Світ добре вміє в таких іграх жити. Але ж ця мить постала, наче вир, і більше того втягує щосили. Якщо лише одне скувало зір, мабуть, потрібно, щоб його прожили. Один із спогадів. Можливо, ти й права. Твій вибір діяти чи говорити, зникають крила, як пусті слова, як вибираєш вигоді служити. О, їй говориш щось, ти кажеш їй «прощай», І витерпів її пекельні очі? О, справився, ти молодець. Та знай, ось зараз вона помсти тобі хоче. Вертаймося, хай не здійсниться мить, бажай то спека чи думки поета, але обдумай, як надалі жить. Ця мить в теперішньому ще не стерта. За неї не турбуйсь, вона собі знайде ще кращого, як кажуть, хто втрачає. Ти ж справишся. Є день і ніч в добі, ні те, ні друге вічно не триває.